Портах Великої Одеси почалася перевірки правоохоронців і інших контролюючих структур, і з цим зараз є великі питання.
Ну, наскільки мені відомо, то кораблі вже пішли, тобто були певні затримки, але було затримки відбувалися, певно, з технічних військових питань, тому що існувала небезпека з боку Російської Федерації, яка напередодні, перед тим, як було заборонено вихід кораблів, обстріляла Чорне море, були знайдені міни.
Угу.
Відповідно, гарантування безпеки є одним із ключових питань щодо того, чи йдуть кораблі на вхід і на вихід з портів Великої Одеси. А стосовно перевірок, так, на ринку ця інформація з'являється, і я хотів би сказати, що в умовах, коли в країні війна, дійсно нам потрібно посилювати можливість, скажімо так, боротьби з тіньовим експортом. І сьогодні фактично, має, сьогодні, завтра має вийти певна постанова Кабінету міністрів, яка змінює експорт з території України в контексті того, як буде відшкодовуватися П Д В, а хто матиме право здійснювати експортні поставки, і це вже, в принципі, є додатковим інструментом для того, щоб і ціни всередині країни частково зростали, тому що вони будуть купуватися відповідно за неготівкові кошти, а відповідно тоді контракти будуть зростати в ціні. Тому якщо це буде створено, це, звичайно, позитивний момент. Єдине, хотілося б відзначити, щоб а, за рахунок певних дій не постраждали добросовісні експортери, тому що зазвичай, коли відбуваються певні якісь дії, пов'язані з втручанням в ринок, а вони призводять до того, що так чи інакше можуть постраждати люди, які до цього не мають відношення, і тоді взагалі припадає, пропадає, скажімо так, бажання працювати. Тому якщо з точки зору правового захисту і буде зроблено все необхідне, то, звичайно, це позитивні моменти.
Ну от якраз нещодавно була заява Української зернової асоціації, чому ми взагалі вирішили про це поговорити, про те, що відбуваються певні необґрунтовані затримки вантажів. Але оця проблема на вивезення незаконного зерна і неповернення валютної виручки, наскільки це масштабне явище, чи це такі локальні прояви там, і це не, не, не носило і не носить такого масштабного характеру?
Ну, наскільки мені відомо, після аналізу дійсно виявилося, що воно має дійсно такий масштабний характер і неповернення валютної виручки там вже обчислюється мільярдами доларів. Відповідно, це ті кошти, які б могли бути задіяні в економіку країни. Більше того, вони були б задіяні для військових потреб. Ті кошти, які ми в когось просимо, позичаємо, коли вони насправді є наші, які можна було б застосовувати. Тому дійсно після аналізу, детальнішого аналізу і вивчення ситуації було видно, що дійсно ці кошти не повертаються, тому сьогодні створюється певний механізм для того, щоб все ж таки і відшкодування П Д В, і експорт здійснювався відповідно цілком прозоро.
А взагалі схема неповернення валютної виручки – це поширене явище? Наскільки воно шкодить загалом українському бюджету?
Напевно, це більше питання до економістів, які в цьому контексті співпрацюють, тому що ми як аграрії, ми безпосередньо самі самостійно не здійснюємо експорт, а працюємо через трейдинг. І, відповідно, це питання більше стосується операцій зовнішнього економічного напрямку, які здійснюють безпосередньо війни. І безпосередньо, я думаю, це моніторинг, який можуть здійснювати силові структури, які стоять на питаннях економічної безпеки країни.
А от проблема, яку ви вже зазначили, що українські фермери рядові, які займаються вирощуванням зерна, вони стикаються з тим, що вони особисто не можуть займатися експортом за кордон і змушені знаходитись в таких умовах, коли в них за дуже низькою ціною, за готівку це зерно викуповується, фактично інших варіантів у них немає. Чи зміниться щось для рядових фермерів, якщо уряд прийме цю постанову і внесе зміни по експорту, по можливості вивозити зерно з України?
Ну, наскільки мені відомо, то здійснювати експорт матимуть можливість ті, хто зареєстрований в державному аграрному реєстрі, а ті, хто має відповідну, скажімо так, ліцензію на сплату П Д В. І якщо в тебе немає заборгованості з поверненням валютної виручки і сплати П Д В, то ти також маєш можливість здійснювати. Відповідно, для того, щоб подолати цю славнозвісну форму два, коли сплачується за готівку, це, звичайно, позитивний варіант, тому що, так як я вже уточняв, коли не маючи можливості повноцінно, самостійно там укладати контракти, і ти стаєш заручником певних свого часу можуть бути і монопольні змови, ти просто змушений продавати його навіть за безцінь для того, щоб повернути якісь обігові кошти в економіку свого підприємства. А коли це буде все здійснюватися офіційно, контролюватися, відповідно вже е, будуть пропонуватися більш-менш ринкові ціни, і це додатково дасть можливість все ж таки товаровиробникам в умовах, коли вони вже дійсно півтора роки працюють збиток по аграрній продукції. Це не пов'язано лише з питанням того, що відбувається чорний експорт, це взагалі пов'язано з додатковими витратами, які йдуть на логістику і на страхування кораблів, але в цілому ще цей фактор, він також впливав на те, що формувалася нижча ціна. Тому ми дійсно сподіваємося, після того, як з'явиться відповідна постанова, більше того, далі воно має регламентуватися у вигляді законодавчих актів. Сьогодні в парламенті є два законопроекти, які, власне, будуть покликані також посилити боротьбу з тіньовим експортом зернових олійних культур. Я думаю, це буде, звичайно, тільки сприяти на руку як, скажімо так, прозорим виробникам, так і прозорим експортерам, і виграші залишиться в цілому держава, яка отримувати легальні кошти для економіки нашої держави.
Пане Денисе, ви зазначили, що півтора року з аграрії працюють собі у збиток, а за рахунок чого їм вдається триматися на плаву?
Ніхто не всі тримаються за рахунок якихось, знаєте, попередніх років ще щось було.
А також додатково допомагає інструмент фінансування у вигляді кредитів п'ять сім дев'ять. І це ті основні ресурси, які сьогодні дають можливості товаровиробникам працювати. Але більше того, ми розуміємо, що з поглибленням цих кризисних явищ ми будемо бачити катастрофічну ситуацію на двадцять четвертий рік. Тому дуже важливо в сьогоднішніх умовах продовжити механізм кредитування п'ять сім дев'ять, розширити його ліміти, тому що, тому що за ці роки вже багато хто з товаровиробників вичерпав, вичерпав ліміти на дев'яносто мільйонів гривень. Сьогодні було важливо підняти їх до ста п'ятдесяти мільйонів гривень, але при цьому не збільшити відсоткову ставку, тому що якщо буде збільшена відсоткова ставка, це додатково знову ж таки потягне за собою неспроможність товаровиробників працювати. Ще є сьогодні механізми у вигляді аграрних розписок, яких ми аграрії підтримуємо, які можна було б вносити заставу і землю, або там інші виробничі свої потужності для того, щоб отримувати фінансування. От за таких умов, в принципі, і функціонує сьогодні аграрний бізнес в Україні.
Дякую вам дуже за включення, за відповіді на важливі питання.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської